Павло Зібров уже тридцять два роки живе з Мариною та почувається щасливим. Натомість перший шлюб артиста вийшов невдалим. Це було зо чотири десятиліття тому. Павло навчався у консерваторії у столиці і познайомився з Тетяною, яка вчилася на один курс нижче за нього. Юнак закохався до нестями і зробив пропозицію. Невдовзі відгуляли весілля. Допоки Зібров служив в армії, Таня Самофалова зблизилася зі своїм вихованцем. Вона керувала капелою бандуристів, і там у неї трапився службовий роман. Співак всіляко намагався зберегти шлюб заради первістка, якому тоді було два рочки. Обіцяв, що стане кращим, але Тетяна була непохитною. Заявила, що покохала іншого. Довелося збирати речі і оформлювати розлучення. Перша дружина Зіброва й понині живе з тим чоловіком. Родина Тетяни переїхала до Канади. Тож Сергійко зростав без батьківської опіки. Жінка просила у колишнього дозволу змінити прізвище сина, але татусь не пішов на це. Сергій залишився Зібровим. Нині йому близько сорока років. Він айтішник, одружений і має двох дітей. Звісно, вони з татом не бачаться, але на дні народження та свята обмінюються в мережі листівками. Сергій нормально заробляє і не потребує батьківської підтримки. А раніше Павло Миколайович допоміг сину отримати освіту, придбав машину і дав старт у доросле життя. Зібров дуже тяжко переживав розлучення з Тетяною. Навіть деякий час надміру випивав. А зараз силиться і не може пригадати обличчя колишньої. Пан Павло щиро вдячний жінці, що тоді пішла від нього, бо в іншому разі він би не познайомився з коханням усього свого життя. Не забудьте підписатися на канал «Зіркові побрехеньки» та натиснути кнопку «Спонсорство». Таким чином ви допоможете нашому каналу розвиватися та виробляти ще більше цікавого контенту. А ще обов'язково поставте вподобайку та залиште коментар під відео стосовно співака Павла Зіброва.